Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні поділюсь з вами, як швидко та легко розділити тушку хека на філе. Спочатку роблю невеликий надріз на спинці, ось так аж до самого хвоста. І розрізаю животик. Вибираю всі нутрощі. І тепер двома пальцями ось так проходжусь вздовж хребта, відділяючи філе, ось воно легко вже відстає, ось так. І розрізаю далі, міцно притискаю ножа до хребта і зрізаю філе. Ось одна філешка вже готова. Відрізаю тут плавнички.